Привіт! Сьогодні поговоримо з харківським сімейним юристом Тетяною про судовий збір, який підлягає сплатити при зверненні до суду. Дізнаємось на конкретних прикладах, як обчислюється сума його у дві тисячі двадцять шостому році. Доброго дня, Тетяна!
Доброго дня!
Що це за такий платіж, як судовий збір?
Судовий збір – це спеціальний платіж, передбачений законом, який платять ті, хто звертається до суду за вирішенням своїх проблем чи видачею документів або оскаржує судові рішення. Оскільки я юрист із сімейного права, пропоную обговорювати питання судового збору в контексті саме сімейних справ.
Гаразд. Чи стандартною є ставка судового збору, чи його ставки різні для кожного окремого випадку?
Для кожного окремого випадку передбачені різні ставки судового збору. Ці ставки обчислюються за різними критеріями. Це може бути відсоток від ціни позову або відсоток від прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня календарного року, в якому подається до суду заява чи скарга, або відсоток від суми судового збору, який платився особою при первісному зверненні до суду.
Де можна ознайомитися зі ставками судового збору?
З ними можна ознайомитися в Законі України про судовий збір або безпосередньо на сайтах судів, до яких звертається особа.
Чи існують якісь граничні межі для суми судового збору, чи його сума може бути необмеженою?
В законі є два підходи для визначення ставки судового збору. Або ця ставка є фіксованою, або для неї передбачені мінімальна і максимальна межі. Усе залежить від категорії справи. Наприклад, за позов про розірвання шлюбу ставка судового збору фіксована, а за позов про поділ майна подружжя його ставка може коливатися в межах мінімуму і максимуму залежно від ціни позову.
Давай розглянемо конкретні приклади. Скільки доведеться сплатити позивачу у дві тисячі двадцять шостому році за подання до суду позову про розірвання шлюбу?
За позов про розірвання шлюбу законом встановлена ставка нуль цілих чотири десятих розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо такий позов подаватиметься у дві тисячі двадцять шостому році, тобто з першого січня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року включно, позивач повинен спочатку дізнатися, який розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб встановлений Законом України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік, а саме на перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Дивимося в закон і бачимо, що цей розмір становить три тисячі триста двадцять вісім гривень. Далі підключається математика. Помножимо три тисячі триста двадцять вісім гривень на нуль цілих чотири десятих і отримаємо цифру одна тисяча триста тридцять одна гривня двадцять копійок. Це й буде сума судового збору, яку доведеться сплатити при зверненні до суду з позовом про розірвання шлюбу у дві тисячі двадцять шостому році.
А яка сума судового збору буде за звернення до суду у дві тисячі двадцять шостому році з позовом про поділ майна подружжя?
З поділом майна подружжя трохи складніше. За такий позов законом встановлена ставка один відсоток ціни позову, але не менше нуль цілих чотири десятих розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб та не більше трьох таких розмірів. Для початку треба з'ясувати нижню і верхню межі ставки судового збору, тобто скільки в гривнях буде нуль цілих чотири десятих розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб та три таких розміри. З попереднього прикладу ми вже з'ясували, що розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб на перше січня дві тисячі двадцять шостого року становить три тисячі триста двадцять вісім гривень. Також ми з'ясували, що нуль цілих чотири десятих цього розміру становить одну тисячу триста двадцять одну гривню двадцять копійок. Це буде мінімальна межа судового збору за позов про поділ майна подружжя. Тепер обчислимо його максимальну межу, тобто три розміри такого мінімуму. Помножимо три тисячі триста двадцять вісім гривень на три і отримаємо дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Таким чином, за звернення до суду у дві тисячі двадцять шостому році з позовом про поділ майна подружжя доведеться сплатити суму судового збору в діапазоні від однієї тисячі триста тридцять однієї гривні двадцяти копійок до дев'яти тисяч дев'ятисот вісімдесяти чотирьох гривень. Але це ще не все. Для визначення точної суми судового збору за позов про поділ майна подружжя нам знадобиться ще одна складова. Ця складова – один відсоток ціни позову. Ціна позову – це вартість майна, яке підлягає поділу. Припустимо, що ціна позову становить в одному випадку сто тисяч гривень, в другому п'ятсот тисяч гривень, а в третьому один мільйон гривень. Щоб дізнатися, скільки становитиме один відсоток ціни позову, треба поділити ціну позову на сто. Відповідно, в першому випадку це буде одна тисяча гривень, в другому п'ять тисяч гривень, а в третьому десять тисяч гривень. З огляду на межі ставок судового збору, які ми вирахували, для ціни позову в сто тисяч гривень доведеться сплатити судовий збір у розмірі одна тисяча триста тридцять одна гривня двадцять копійок, оскільки це мінімальна межа судового розміру. Для ціни позову в п'ятсот тисяч гривень судовий збір становитиме п'ять тисяч гривень, оскільки ця сума вписується в межі ставок судового збору. А для ціни позову в один мільйон гривень судовий збір становитиме дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні, оскільки це максимальна межа ставки судового збору за таким позовом.
Дякую, Тетяно.
Будь ласка.
Друзі, у наступному відео ми продовжимо обговорювати тему судового збору і дізнаємось практичні моменти його оплати. А кому потрібен сімейний юрист, звертайтеся за контактами під цим відео.